Насправді остання доба була з великими жертвами для Запорізької області, як за останній тиждень. А в першу чергу сьогодні о п'ятій ранку після артобстрілу була поранена сімдесятидев'ятирічна жінка з однієї з прифронтових територій, звичайно, шпиталізована, і лікарі наразі роблять все можливе, даби зберегти її здоров'я. Також було поранено два чоловіки, це шістнадцятирічний хлопець та шістдесятисемирічний чоловік. У одного контузія, у другого сколкове поранення безпосередньо обличчя, і також наразі лікарі борються за їхнє життя. Якщо взяти в цілому, то ворог чотириста сім разів обстрілював територію Запорізької області. Вчорашній вечір вихідного дня також був неспокійний і безпосередньо для обласного центру, тому що ворог запускав шахеди безпосередньо по обласному центру, але дякуючи нашим Збройним силам України, тих, хто бережуть наше небо над Запоріжжям, ворогу не вдалося досягти своєї мети. Хоча, якщо будемо підводити підсумки минулого тижня, то, на жаль, ворог завдав більш ніж три тисячі ударів по території Запорізької області. Найскладнішим для нас був удар, який відбувся безпосередньо в святковий день, восьмого березня, коли ворог поцілив по нашій критичній інфраструктурі. Під загрозою стояло і опалення обласного центру, і безпосередньо газопостачання на більш ніж двісті десять тисяч абонентів. Тож такою була загроза, але дякуючи комунальникам, газовикам, вдалося уникнути таких великих відключень. Наразі в нас залишаються відключеннями два населених пункти. Вчора до ночі проводились відновлювальні роботи, але я сподіваюся, що а, нам залишилось один-два дня і ми зможемо остаточно відновити газопостачання.